Генерале, генерале, ми у реакторній кімнаті. Як мене чути, прийом?
Так, так.
А? А як це ти в біса сюди потрапив?
Те ж саме питання до тебе. Не знав, що мінітмени можуть пробитися сюди силою.
Ти не зрозумів. Ми взагалі сюди телепортувалися, Максон.
Для тебе, старійшина Максон.
Ти ж наче зайнятий пошуками підземки.
Ха, вже немає потреби.
Ймовірність вижити в такій ситуації дорівнює 0.
Чувак, я такий нещасливий.
Серйозно? Гадаю, інститут наздогнав їх першими. А зараз, якщо ви не проти, мінітмени, то зробіть, як ви робите завжди. Ходити, бродити?
Просити допомоги.
Відступи.
Посмокчи, чуваче, мінітмени звільняють співдружність, а ти зі своїм братством відійди та не заважай.
Через мій труп, пан Підливка.
Чуваче, ти знаєш, що це не моє ім'я, і коли генерал прийде сюди, ти дуже про це пошкодуєш.
О, серйозно? А як ти думаєш, з ким ми працювали увесь цей час?
Ні. Ні, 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 ти брехунець.
Ну все, досить з мене твоїх дурників у шляпках. Ось причина, чому людство приречене. Ось чому ми вирішили проникнути, а не об'єднатися. А ще через запах, так. Від нас дуже сильно смердить. Я взагалі не розумію, як можна працювати в таких умовах. Але насправді проблема – це ви, радіоактивні бовдури, які не можуть працювати разом для загального блага. І саме тому ваш генерал, ваш паладин та мій батько вирішив приєднатися до нас.
Що за нах?
Старе брехло! Думаєш? Запитай його сам.
Привіт, пацани. Я знаю, у вас дуже багато запитань, якби я мав на усе відповідь, але я подумав, що це гарна ідея зібрати вас усіх разом і, можливо, не допустити кровопролиття. Ми могли поховати страх, ненависть та об'єднатися за тим же принципом, що була і побудована наша країна. Життя, свобода, радість та щастя. І ми могли б поділитися нашою силою, нашими знаннями та нашим духом для загального блага. Навіть якщо це означає миритися з дебілами.
Мені здається, він говорить про нас.
Завалися, дурень!
Я подумав, що якщо ми будемо співпрацювати разом, це буде круто.
Він правий. Якби ми об'єдналися, за рік зробили б більше, ніж за весь час. Уявіть, чого ми досягнемо через 100 років.
Ось так, мій пацан. За той час, коли ми воювали один з одним, ви нагадали мені дещо, що я забув. Це те, що війна ніколи не змінюється.
О, бляха! Чуваки, всі геть, геть, тікайте звідси, давайте бігом! Молодець, тату.